Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, шановні аграрії, сьогодні радує озима пшениця. Дійсно, ще 2 тижні тому скептики говорили, а навіщо сіяти сухо? А хто посіяв, той вгадав. Хто вже посіяв, пшениця вже має по 2-3 листочки, вже дехто і кущення починається. Через те, що температури сягають сьогодні до 18 градусів. Клімат змінюється. І ви бачите, що дійсно середньодобові температури, вони вже набагато вищі, чим вони були 20-30 років тому. І тому ті догми, ще які були розроблені роками тому, вони сьогодні абсолютно нідочемні. І що сьогодні можна порадити аграріям для того, щоб ті, хто посіяли, отримали сходи озимої пшениці, в кого вже 2 листочка на полях, 3 листочка, де в кого кущення вже з'явилося. Друзі, ми порадимо, що можна ще встигнути, ще тепла погода, фоліарно, тобто по листочку, внести деякі добрива для того, щоб покращити загальний стан посівів, щоб вона добре сформувала вузол кущення, накопичила цукри, добре перезимувала, потім відновила вегетацію, забезпечила хороший продуктивний стеблестій і хороший урожай. 8 тонн, 9 тонн і більше. Що сьогодні ще можна встигнути зробити, друзі, на тих полях, де вже є 3 листочки, краще всього фаза 3 листочків початок кущення, можна внести позакоренево карбамід. Сьогодні він не такий вже й дорогий. Якщо тим паче можна внести 5-7 кілограм на 100 чи 150, ну можливо 200 літрів води. І додати 3-5 кілограм сульфату магнію. Одноводневого, двохводневого сульфату магнію в цей розчин. Ви внесете і побачите, як зміниться ваша пшениця. Вона стане темно-зеленою, в неї абсолютно зміниться практично весь амінокислотний склад, покращиться і покращиться фотосинтез. Можливо, необхідно до бакової суміші додати буде інсектициди або фунгіциди, ну, якщо є хвороби. На ряді полів ми відмічаємо розвиток септоріозу, борошнистої роси ми мало зустрічаємо через те, що посіви пізні. Але є, особливо по соняшнику, є розвиток септоріозу. Можливо, додати і фунгіциди на основі там флутріафолу чи інших діючих речовин. Друзі, оце такі поради, щоб ви встигли ще, а теплу погоду ще передають. Ми ще не знаємо, яка буде зима.
До речі, є такі думки і бачення практиків, фахівців, що зима в цьому році буде ще теплішою, чим вона була в минулому році. Пшениця буде добре розвиватися, і ми сподіваємося, що ви отримаєте хороший врожай і хороші ціни. Ну, не такі, як в цьому році. Вони будуть значно вищі. Через те, що по різним причинам, по зменшенню площ, по тенденції в світі, пшениця в наступному році зміняться логістичні процеси. Тобто ми сподіваємося, що і перемога настане, і пшениця дійсно буде в ціні. Оце такі рекомендації, друзі, для вас. А чи можна сьогодні ще встигнути фоліарно, тобто позакоренево внести ті чи інші добрива? Можна внести мікродобрива, друзі, ще встигнуть. Комплексні, з вмістом бору, цинку, мангану, міді, особливо міді. Можна внести мікродобрива з вмістом виключно тільки міді. Через те, що мідь, вона краще дає, покращує біохімічні процеси, біосинтез білку і засвоєння азоту, особливо нітратного. Тому, друзі, ми радимо також застосувати в цей осінній період і мікродобрива, чи комплекси, чи, можливо, з вмістом міді. Мідь, до речі, працює ще як і фунгіцид, захищає від комплексу хвороб. Оце такі рекомендації для вас по позакореневому, так званому фоліарному підживленню озимої пшениці. Друзі, а щоб знати більше і бути завжди в курсі всіх справ, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка. А ваші лайки, подобайки дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Ми бажаємо всім нам перемоги, бажаємо вам успіхів, хороших цін, не здаватися, а сподіваємося, що аграрії все-таки вони зроблять нашу державу більш потужнішою, забезпеченою продуктами харчування, і все буде добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!